Вітаю! Може таке статися, що коли ви посадили півонію, то в неї оголилися бруньки, та земля була не втрамбована, і ось так, як в мене, пальцем показую, таке рожевувате, це є бруньки. Дві бруньки, вони оголилися. Та земля просідала все ж таки, я поливала, були дощі. І от що ж тепер робити, якщо бруньки вилізли на поверхню? Так залишати, звісно, що не можна, адже будь-який мороз взимку, він пошкодить ці бруньки. Тому треба просто взяти таку саму суміш. Ну, я надаю перевагу зверху все ж таки засипати сумішу досить легкою, точно не глинистою, не забитою, а все-таки там, де є більше піску, повітряна така, щоб суміш була, і просто зверху присипати невеликим, звісно, шаром, а фактично прикрити ці бруньки. І спостерігати далі. Може таке бути, що десь трішечки, ну, не вирівняно, та, а під кутом, де яким воно насипано, і теж, якщо будуть якісь дощі іти, знову ж буде воно змиватися і бруньки гулятимуться. Просто беремо і знову досипаємо, по мірі потреби просто прикриваємо бруньки наші, щоб вони не були на поверхні. І взимку, звісно, щоб вони були заховані під землею, під ґрунтосумішшю. Дякую вам.